Кажуть, що я в прямому ефірі, тому я запрошую вас на обговорення. Тільки що побачила дивину і хочу піти туди вам і показати. Я такого не бачила за своє життя іще. І ось нібито так пише, що я наживо в ефірі. У мене така от е, сьогодні трансляція «Чекаємо гостя», тому я вас і запрошую. Зараз, поки я йду і хочу вам показати те, що мене сильно здивувало і е, раді чого я включилася в прямий ефір. М, поки що вам показую басейн. Ми йдемо далі. Вода холодна. В нас, друзі, дуже похолодало. Ну, уже стало тепліше, було дуже холодно. Сьогодні е, шістнадцять градусів сьогодні була вода в басейні, значить, вночі було десь чотирнадцять градусів. Зараз трішечки починає підніматися температура і трішечки вже теплішає. Ідемо, друзі, що я побачила. Поки, поки я йду і хочу таки вам показати цю красу. Я так давно не заходила в прямий ефір, тому, тому хочеться показати цю красу. В цьому році, друзі, чудовий врожай, врожай на все, на чудові квітки, на виноград. Картопля в нас не росте, тому я не скажу, але люди кажуть, що і картопля чудово, чудово вродила. Я сподіваюся, що це лише на добро і, і не лише сподіваюся, і вам кажу, друзі, що це лише на добро і на щастя. Тому заряджаємося позитивом і заряджаємося лише добром. Е, так, заряджаємося, я сказала слово заряджаємося і згадала, як колись ті роки, і вам не рекомендую. А отаке, а отакі можна. Так, ми йдемо, друзі, далі. Я вам ще покажу чудову, чудові айстри, чудову красоту. Поговорити. Я побачила, тільки що проходжу, так, поклювати виноград, трішечки відпочити, сонечком погрітися також. І проходжу, друзі, а в мене, я запрошую вас до обговорення, в мене чат працює, в мене така е, сьогодні цікава трансляція, називається «Чекаємо гостя», тому заходьте. Заходьте, поспілкуємося, поки я йду і хочу вам показати, що ж я саме побачила, що мене здивувало. Я вам показую зараз калину, подивіться, яка вона красунька, нахилилася над водою, і яка красива, чудова, і теж їй багато.
Бачите, як багато. Мабуть, це говорить про те, що буде і зима зимою в цьому році. А зима повинна бути сніжна, морозна, морква хороша. Все, в цьому році все вродило. Моркву показую. Не хочу викопувати, я вам викопувала, показувала. Значить, оця морквинка, якщо... Так, і е, вітаю вас в чаті, хто до мене приєднався. Я бачу, що в мене хтось один є. Вітаю вас в чаті, пишіть, чат працює. Зараз поки що показую вам морквинку, поки я йду і хочу показати те, що мене здивувало. Оця морквинка в діаметрі десь двадцять п'ять міліметрів, вона буде довжиною більше двадцяти сантиметрів. Я дякую вам за лайк, той, хто зі мною. І пишіть, яка погода у вас. У нас пішло потепління. Зараз я йду саме на те, що мене здивувало. Ми йдемо. Зараз пішло все. Ось поки я тут, хочу вам показати. Огірки пішли. Ой, я бачу, в мене вже два глядача. Дякую, що ви зі мною, приєднуйтеся і поспілкуємося. Бачите, я вам показую, що пішли огірки. Ось тут іще. Хоч в цьому році і дуже величезний врожай. Зараз, зараз, зараз. Он. Біля кожного листочка, так як я вам показувала, листочка, пішов огірок. І пішла вже, пішов кропчик. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що я де насінинку побачила, там і посіяла, і, і тоді воно і піде. І огірочки ось такі вже чудові. Не раз згадую, коли оце бачу вже другий врожай. І котусь мій прийшов, теж каже всім привіт-привіт. Котуська, поговоримо? Да. І е, за огірки ще раз хочу сказати, коли бачу оцей другий пізній врожай і розумієш, що ти вже огірків наївся, не раз згадую своє дитинство, коли бабуся казала, піди візьми огірка. І думаю, як можна їсти огірки, вже, до, уже так їх наївся, що їх їсти не хочеться. Це добре, це чудово. Кутусь зі мною, мій помічник зі мною. Я зайшла буквально на пару хвилин, тому приєднуйтесь, чат працює, і йду, хочу вам показати. Друзі, грушка.
Грушка. Це грушка і це врожай грушки самий перший. Тому оце така от ми її, ми її дуже берегли, щоб вона у нас, щоб подивитися, яка ж це саме грушка. Це бера. Бачите, яка манюня була, така манюня, манюня. А тепер покажу те, що я побачила. Це те, що в цьому році така, я показую, оця хвороба є, але якщо у них, як я і казала, якщо сильний імунітет в дерева, то воно його переборе, а на, а на осінь ми зробимо кореневу підкормку вітамінами, тобто цинком, мінералами. І нарешті я добралась до того, друзі, ви бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Грушка зацвіла. Ось про що я хотіла вам сказати. Ось що я побачила. Зацвіла грушка і викинула, викинула у нас шість квіточок. Ну, чи це не диво? Це диво і це на добро. Це на мир, на добро і на щастя, друзі. Лише на хороше. Чат у мене працює, тому пишіть, розказуйте, можливо, теж хтось щось побачив. А я побачила те, що наша грушка зацвіла вдруге. Хоча такого не буває. Так, буває другий врожай полуниці, другий врожай інжиру, а тут саме другий врожай груші, груша бера. Ось, бачимо, зараз руку підстав, підкладу, щоб всі побачили, що це груша бера. Ось. І вона, ну, ще, можливо, дві-три неділі, це пізня груша. Тому вона лише оце достигла. Це перша в нас. Тільки-тільки вона показала врожай. Знаєте, грушка. І тут, і тут вона викинула квітки. Отаке чудо. Друзі, я бачу, що є зі мною два гостя. Поставте мені лайки, будь ласка, приєднуйтесь до обговорення, якщо ви не проти. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Дякую за підтримку. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Дякую за лайки.
І я буду закінчувати. Ось про таке чудо хотіла вам розповісти. І чекаю вас на моєму каналі завтра. Зустрінемось! Всім гарного дня! Пока-пока! Котуська теж повинна сказати пока-пока. Пока!